Вітаю вас на каналі сімс чотири Українською, і сьогодні ми побудуємо затишну кав'ярню у стилі французької провінції. Я побачила на просторах одного з сайтів мальовниче просто якесь неймовірне фото кав'ярні і просто з першого погляду закохалась у цю побудову і вирішила зробити таку у Sims у своє стартове збереження. Дуже шкода, до речі, що не було хоча б приблизного виду інтер'єра і того, як вона виглядає зсередини, тому що мені так більш зручно і розміщувати кімнати, і розраховувати на те, як виглядатимуть у Sims ті чи інші меблі, тому що, наприклад, якщо занадто близько розмістити, то у людей з цим проблем не виникає, як правило, а от у Sims з розміщенням можуть бути у нас трабли. У мене інколи бувають проблеми з тим, щоб не захламляти обстановку або інтер'єр, тому що просто хочеться всього і побільше, щоб це було затишно, щоб це було якось і, ну, виглядало, наче тут от хтось побував щойно і просто вийшов на вулицю в магазин за хлібом, не знаю. І, до речі, це проблема не тільки в мене, оскільки я бачила, що у багатьох ес ен ге сімерів просто часто буває таке, що все приміщення обов'язково виконує якусь роль, тобто там, наприклад, у кухні на цих шкафчиках можуть стояти одночасно і ножі, і тарілки, і все-все-все, аби це виглядало таким більш приємним, не знаю, затишним. І інколи я навіть ціленаправленно переглядаю ролики, які мене цікавлять, наприклад, ну, не у наших сімерів, а у німецьких або італійських. Я просто а, забуваю, забуваю, що... Не забуваю, а вводжу на італійській мові або там на німецькій і переглядаю, як саме вони це роблять. І насправді там виглядає все занадто якось просто, не знаю. Дивлюсь, як вони будують, і частково отримую нову інформацію. І у них рідко коли можна побачити ось таке захламлення. Загалом у них все так, як у звичних нам напівпустих сімерських будинках від розробників. Звісно, у них там більш кращий стильний інтер'єр, але насправді мені було б некомфортно грати у такому домі, бо він для мене якийсь занадто пустий.
Так, повертаємось до кав'ярні, і насправді, як <laughs> людина, яка все своє життя, шкільне, маю на увазі, прожила у селищі, у нас не було кав'ярень, і тому справжню кав'ярню, таку більш-менш приємну і привабливу, я потрапила вже, напевно, років у сімнадцять, коли переїхала до великого міста. Звісно, я і до цього була у великих містах, але ми не заходили до кав'ярні, ну, тому що це е, не має сенсу. Тобто, навіщо тобі заходити там, не знаю, ти приїхав купити собі на ринку якусь одежу, і тут кав'ярня. Нікому це не було цікаво. <laughs> І коли я е, переїхала, я ось пішла собі до кав'ярні, хотіла там посидіти, хоча мені не дуже сподобалось перший раз. Я там собі замовила кофе, лате, якщо не помиляюсь, і, ну, загалом у мене були каву. Не кофе, а каву, вибачаюсь. <laughs> Загалом у мене були не найприємніші враження. Думала, ну, кав'ярня та й кав'ярня, що тут такого цікавого. А до того ж, я не люблю каву. <laughs> Але я пила там чай з сендвічами, тому що солодке я теж не дуже люблю, а от сендвічі там продавалися, і це було супер. Не буду казати, що за назва закладу, аби не е, створювати зайву рекламу. <laughs> Але ось мені там не сподобалось. І загалом з усіх кав'ярень, які, в яких я бувала, мені запам'яталась тільки одна, де я прийшла погрітися, бо дуже сильно замерзла, і у радісі, радіусі декількох кілометрів не було ж просто жодного закладу, окрім кав'ярні і того місця, куди саме мені потрібно було підійти. Тобто там була, був розташований той е, зал, зал конференції, куди я прийшла, а поряд лише одна кав'ярня, навіть ніякого А Т Б, <laughs> нічого подібного поряд не було. А, ну і ліс, звісно. Тож я пішла до цієї кав'ярні і на свої останні п'ятдесят гривень, які були у мене в кишені, я купила собі чай. Я була обурена тим, що чай коштує так дорого, але інтер'єр там був вишуканий, тому я логічно подумала, що тут все дороге. Але мені було, звісно, незручно сказати офіціанту, грошей не дам, бо тут я буду тут сидіти і грітися. Сиділа сумна, поки мені не приносять здоровенний чайник, повний чаю і кружку. <laughs> Я то думала, що плачу за стаканчик, такий звичайний картонний, а тут мені принесли просто величезний чайник, і я, напевно, годину його пила. Я думала, що ще встигну погуляти по лісу, але я сиділа <laughs> в цій кав'ярні і годину пила чай. А потім підійшов мій друг і вже допоміг його допити, адже мені потрібен був час, щоб цей чай, звісно, не був кип'ятком.
Е, і тому я ще чекала, поки він стане більш-менш теплий. Тому я сиділа там довго. Хоча я все ще не була дуже задоволена, <laughs> бо в мене просто не залишилось своїх грошей. І я сподіваюся, що у цьому закладі, який ми будуємо, будуть більш-менш приємні ціни, і власник більше витратився на зовнішню частину, ніж на інтер'єр в закладі, бо <laughs> і таке враження ось саме там було, що тут просто ціни, ну, величезні. І коли я зайшла, я думала, що, ну, напевно, я тут собі просто нічого не куплю. Ще е, офіціант, чи як правильно його назвати, м- мені показав вільний столик, підійшов, так е, чемно себе поводив. <laughs> Напевно, думав, що я залишу йому щось на чай, але в мене просто не було грошей. <laughs> І, до речі, у цій е, побудові, я думаю, що повинен ремонт. Хоча, коли я вже проводила екскурсію, мені, в принципі, сподобалось, як це виглядає. І, і я думаю, що, напевно, не потрібно буде робити ремонт, бо загалом виглядає приємно, на, дум... на відміну від того, що я думала в першу чергу. В мене виникла деяка складність зі столами, оскільки вони... Я спробувала перший стіл круглий, я їх розставила, мені сподобалось. Але потім я розумі... зрозуміла, що стільці до них просто не магнітяться, і, ну, стіл сам по собі просто як декорація, не знаю, або потрібно, напевно, прям розміщувати як у сімс два, щоб вони потім прийшли поблизу цього стола були. Але, на жаль, мені не хотілося це випробовувати, оскільки я не створювала сім'їв, які можуть, можуть тут затестувати все. Але я потім спробувала інший стіл, і проблема була аналогічна, тобто стільці знову не магнитились. Тож я вже втретє, коли обирала круглий стілець, вже більш розумно підходила. Спочатку пробувала стільці до нього е, примагнитити так. Але зараз виглядає нормально, і коли я сюди запустила сім'ї, вони змогли, в принципі, розміститися, і не було ніяких з цим проблем, тому воно все працює і все це зручно розміщено, тобто сіми ваші зможуть спокійно там розміститися. Стосовно ще однієї проблеми, у мене на балконі, ось на цій зоні під відкритим небом, стоять з одного боку чотири клумби, а з іншого три.
Я не знаю, чого так вийшло, бо я намагалася все зробити симетрично, але я крутилась-крутилась, я не розумію, просто не розумію, чого з одного боку чотири, а з іншого три. Якась загадка просто. І потім я на це забила, тому що, в принципі, це не так уж і важливо, ніхто там не буде придивлятися до цих, не знаю, клумб навішених. <laughs> Думаю, що проблем не буде. І також я дуже хотіла, аби е, ось, ось ця криша невеличка червоно-біла була по всьому периметру, але, на жаль, була тільки така квадратна. І коли я розміщувала одна на одну, вони починали рябіти і переминатися якось. Це було дуже некрасиво, і я думаю, що загалом для якоїсь там фотосесії це приємний, приємний варіант, але він не підходить, якщо от я, наприклад, захочу сюди приїхати пограти, то це рябіння буде просто мені заважати, дратувати, тому я вирішила вже в кінці відео прибрати цей дах і поставити більш акуратно. Ну, виглядає трохи пусто, але, в принципі, я думаю, нормально. Підходить. Бо іншого даху, на жаль, просто... О, ось тут добре видно, як він переминається і якось це прям неприємно виглядає. Але для фотосесії, я думаю, що я зможу будь-який момент відредагувати, поправити, поставити один на одну, а потім змінити назад. Думаю, так теж буде непогано. Бажаю вам приємного перегляду і зустрінемось вже на екскурсії.
Зараз ми переходимо до екскурсії. Ось тут вже наші перші відвідувачі прийшли, навіть зі знаменитістю. А зараз вам трошки покажу, як виглядає все навкруги. Тут є телефонні будки, щоб можна було подзвонити, стільці, лавки, точніше. Тут вже будинки пішли, така собі зона, де можна вирощувати якісь рослини або просто клумба. І загалом дуже маленький участок і досить невеличка така кав'ярня у французькому стилі. Заходимо у середину, і тут у нас вже кипить робота, наш бармен готує нам каву, а Сімка сидить в очікуванні кави для неї і свого чоловіка. Тут е, теж такий приємний інтер'єр, в французькому стилі намагалася майже все використовувати. Була <laughs> проблема з цими столами, до них ніяк не хотіли приставати ці стільці, тому Обрала не той варіант, який я хотіла. Загалом все виглядає як у звичайній такій бідненькій кав'ярні, але тут дуже дорогий, дорогі картини, дорогі скульптури, навіть портрети є. Можливо, це родичі власника кав'ярні або він зі своєю дружиною. Ну, можна різні варіанти обрати. Тут у нас є музику послухати. А, рухаємось далі. Це в нас складське приміщення, де бармен може, чи бариста може відпочити, посидіти, подивитися телевізор, поїсти. Адже тут ще також є холодильник <laughs> особистий. А далі переходимо до туалету. Це чоловічий туалет або жіночий, тут взагалі без прив'язки. Туалет, раковина і дзеркало. І тут аналогічним чином теж все те саме. І ось тут є затишний, е, затишна зона, де можна посидіти ось так в углу, але коли будуть підійматися, я думаю, буде сипатися бруд з <laughs> підошви. А підіймаємось, підіймаємось вище. І тут є така зона, де можуть посидіти просто, напевно, якісь більш заможні люди, або, ну, я думаю, в принципі, тут не буде якоїсь, якогось чіткого розділу. Просто підіймаєтесь, якщо не хочете сидіти за столиком, можете відпочити на дивані, подив-, почитати якісь книжки, подивитись, як горить камін. Тут просто така територія, де є з видом на місто, тобто під відкритим небом ось можна посидіти, теж дуже, як на мене, приємно виглядає, але стільці не підходять, це я бачу вже зараз. Ну, я думаю, що можна з цим якось жити далі. <laughs> Можливо, стільці заносяться у під час дощу, заносяться у приміщення, наприклад, складське, де перебуває зона відпочинку бариста. А на цьому екскурсія завершена. Це зовсім маленька кав'ярня, яка, хоча вона з високими стінами, але все одно вона невеличка така собі вийшла, і я думаю, що в мене це вийшло добре. Ось так це виглядає здалека. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, все буде Україна!